Маємо ось такі от дві сівалочки. Ці порівняно недавно заїхали, пару місяців назад. Це сімульти. Це в нас 2,5 метра на резиновому ходу. Це у нас перший такий варіант, це у нас Junkkari. 2,50. Ось так вона йде. Покажемо. І от друга Simulta, вона трохи більше, це вже Teuma називається. Ось вона в такому ходу йде. Така от підставочка, гідравлічка. Зараз ззаді покажемо, що тут є. Ось така вона йде у нас. Так. 790 кг вона важить. Така сівалочка в гарному стані. Все. Кого зацікавило, телефон в шапці профіля. Можливо, доставочка по Україні. Там вже більш детальніше розкажемо.